Вітаю, друзі! Нерозв'язаних проблем в Збройних силах України накопичилося настільки багато, що приховувати їх стає все важче і важче. Днями в Україні відбулися дві важливі події, які напряму пов'язані з проблемами ЗСУ. Вчора головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський був змушений зустрітися з представниками так званого громадянського суспільства. І серед запрошених на зустріч до Олександра Сирського виявився відомий в Україні блогер, який має 2 мільйони, а можливо і більше підписників, Сергій Стерненко, якого влада вирішила трошечки полякати і наказати за надмірну громадську активність. Сергій Стерненко в своїх блогах почав вимагати реформ від Олександра Сирського, реформ в Збройних силах України. До Сергія Стерненка прямо з передової зверталися бійці, писали йому листи, просили його втрутитися в ситуацію, тому що вони безправні, тому що їм складно, давали своє бачення, свої рекомендації, казали, що так далі бути не може, тому що Збройні сили України потерпають від низької якості командирів, від низької якості офіцерів. І з цим потрібно щось робити. І Сергій Стерненко ось дозволив собі публічно висловлювати претензії. Юрія Бутусова на цій зустрічі не було. Було кілька людей, і серед них от виявилася ще така громадська активістка, звати її Любов Галан. Вона очолює ГЕОшку, громадську організацію «Принцип», яка надає правову допомогу військовослужбовцям. Це перша подія, про яку я хочу сьогодні трошки поговорити. А також відбулася друга непересічна подія за кілька днів до зустрічі Олександра Сирського з Сергієм Стерненко і Любов'ю Галан та іншими активістами. Відбулося інтерв'ю. Інтерв'ю, я так розумію, відставного старшого офіцера з позивним Арті Грін. Його справжнє ім'я Євген Бекріньов. Мені про це повідомили, бо я не знав, як його звати. Інтерв'ю Людмилі Немирі. І в цьому інтерв'ю Арті Грін, він же Євген Бекріньов, прямим текстом говорить про те, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський не має репутації, він не має довіри, його не люблять військовослужбовці. І, в принципі, з ним говорити немає про що. Ну, це вже мої висновки.
І треба докорінно міняти систему, тому що в нас міняють шило на мило. Спочатку поміняли Залужного на Сирського, а тепер, коли вже проштрафився серйозно Сирський, до речі, з його ім'ям пов'язано чимало вже скандалів, і генерал Содоль, і інші там пристосуванці. І зараз намагаються виправити тепер вже наступний скандал новими кадровими змінами, але на місце Сирського пропонується ще гірший, ніж Олександр Сирський. І фактично Арті Грін, він же Євген Бекріньов, грубо поставив питання, гостро поставив питання якості командування і якості старшого офіцерського складу. І питання або проблему репутації, проблему довіри. І всі ці люди, в принципі, і Бекріньов, і Стерненко разом з Любов'ю Галан, вони підняли питання мобілізації, тому що цивільні, які не проти або навіть мають бажання захищати країну, не хочуть себе віддавати в руки некомпетентним самодурам, кар'єристам, які, це теж вже я роблю висновок, в принципі, не прийшли перемагати в ЗСУ. Вони прийшли робити кар'єру. Вони хочуть отримати якісь статусні здобутки і фінансові здобутки, але ніяк не вигравати війну і не бити росіян. Їм абсолютно, я так розумію, байдуже, їм головний процес. І чим це все закінчиться, ну, для них немає ніякої різниці. Чи поразку визнають перемогою, чи взагалі відбудеться бог зна що капітуляція. Головне – це там вислужитись, щось здобути таке і так далі. Отже, що я хотів би почати? Я хотів би почати з різниці підходів між громадськими активістами. Я їх не випадково називаю представниками так званого громадянського суспільства, і позицію, в принципі, зрілої людини, з якою я не завжди погоджуюся по політичним питанням, тому що він чомусь знаходить в Олексії Арестовичі великого політика, але підхід офіцера професійного. Мова йде про позицію в професійному військовому середовищі. Тому що ні Стерненко, ні Любов Галан, при всій повазі до її діяльності, навіть повазі до Юрія Бутусова, вони не є представниками професійного середовища. І я хочу показати різницю, чим відрізняється, яка відмінність між аматорами, громадськими активістами, представниками громадянського суспільства і людини, яка є представником професійного середовища. Що запропонували молоді завзяті активісти? Вони підняли питання створення каналу комунікації конфіденційної інформації. Або конфіденційного, або, я би сказав, анонімного каналу. Для того, щоб, знаєте для чого? Для того, щоб військові бійці з фронту повідомляли про свавілля командирів. Перше, що я хотів би почати, це з конфіденційного каналу інформації. Для того, щоб можна було анонімно поскаржитись без наслідків для себе. Якби мова йшла про вчителиць молодших класів, які бояться директора школи з токсичною маскулінністю, я би міг це якось зрозуміти. Я би міг це якось зрозуміти, що бідні нещасні вчителі бояться оцього директора школи. Але мова йде про чоловіків, які прийшли захищати країну, державу і народ. Цивільних прийшли захищати. І кожен день вони ризикують життям. І якось в мене не вписується оця ситуація, що вони мають бути сміливими на полі бою, але в них немає сміливості сказати все відкрито, чітко і ясно вищому керівництву, президенту країни. І для того, щоб вони могли щось там повідомити, їм потрібен спеціальний канал для конфіденційної інформації. Ну, це взагалі щось неймовірне, як на мене. І знайшовся тільки один Арті Грін, і те вже у відставці. Ну, він, в принципі, і до відставки багато що собі дозволяв говорити. Оцей Євген Бекріньов, він артилерист, який поставив питання довіри і репутації. І сказав, що єдиним критерієм проходження, ну, в генералітет це афери і комерційна діяльність, і підлабузництво. Все. Тобто людина повинна була проявити себе як гарний господарник, як просто кар'єрист, якийсь рвач. Все, і більше там нічого. Але ну, говорити, називати прізвище – це вже добре, але потрібно більш чітко розуміти причини цієї проблеми.
Але і вони не названі ні громадськими активістами молодими, як Стерненко, і не названі в тому числі Євгеном Бекріньом. Я коротко спробую пояснити, де причина і з чим ми не можемо розібратися. Ну, перша причина – це, звичайно, вища політична влада. Саме вона робить запит на кадри і шукає ті кадри, які їй зручні і потрібні. Якби представники вищої політичної влади, а у нас це Зеленський з Єрмаком, так сталося, так? Не ставили перед собою неправедних питань, а вони б ніколи не шукали гнилих офіцерів. Ніколи б не шукали офіцерів, які не мають репутації і не користуються довірою. Запит на поганих, неякісних офіцерів іде від представників вищої політичної влади, від президента і його округи, оточення. Це треба розуміти. Наступний момент, який у нас не відрефлексований і не досліджений. Я спробую коротко описати ситуацію і проблему. У нас загалом після розвалу Радянського Союзу залишилося дуже мало сфер, які займаються реальною діяльністю на результат. У нас дуже багато імітаційної діяльності і різних сфер, де імітують діяльність. У нас просто на пальцях однієї руки можна перерахувати там сфери, які працювали на результат до війни. Це там водії, будівельники, тому що будинок має бути збудований, він не повинен розвалитися. Ну і там лікарі, медицина. Оскільки я більше там знаю, що робиться в медицині, я просто хочу навести пару прикладів і аналогій надзвичайно важливих. На чому побудована взагалі корпоративна солідарність, корпоративний егоїзм, корпоративна пиха офіцерського складу часів Сирського. Повідомляю, доповідаю, на чому вона побудована. На тому, що вони пройшли казарму, і вони десь були на полігонах і їли кашу з польової кухні. І зимували, можливо, там тиждень чи два в наметах. І в них, як вони вважають, не було дитинства, хтось з них якісь там кадети чи ще щось і так далі. Так от, що я хочу сказати? Ні перебування в складних погодних умовах під дощем, морозом чи снігом, ні недоїдання, ні вживання пісної, несмачної каші десь на полігоні Широкий Лан не робить з людини в формі військовослужбовця. Тому що з військовослужбовця з нього робить війна і результат, знищений ворог. Я розумію, що армія, вона в мирний час не воює, там немає звідки підібрати такі кадри, де можна воювати, але менше з тим, все одно це повинні бути люди, які не просто носять військову форму. Я наведу приклади і проведу паралелі з медициною. Перший курс медичного інституту, він всім дуже добре запам'ятовується, тому що треба спускатися в підвальне приміщення, ванни з формаліном, які вимуровані з цегли і плиткою обкладені, і там плавають трупи. 5-10 трупів. І треба витягнути такі спеціальні довгі гаки. І цим гаком треба підтягнути труп. Хлопці беруть цей труп, витягують, кудись несуть, щось там препарують, треба показати нерви, сплетення нервові, ще там судини і так далі. І кожна група протягом курсу анатомії мала виловити труп з формаліну, розібрати його, відпрепарувати разом з викладачем, звичайно. Але, тобто, для людини з вулиці це, ну, шокуюча взагалі практика така, да? Але жодні контакти з формаліном, з трупами, смородом і так далі не роблять студента лікарем. Для того, щоб бути хірургом, мало на першому курсі понюхати формаліну і трупний запах. Потруїтися трошки трупним запахом. Потрібно вилікувати людину, прооперувати і досягнути результату. Оце тоді дає право називатися хірургом там, чи лікарем. Це важливо розуміти. Так ось у нас просто, ну, плеяда людей, які в Збройних силах України, військових, які в принципі не можуть називатися військовими. Від того, що вони носили військову форму, 5 років десь там були в казармі, жили, спали на якихось там ліжках, їздили на полігон, можливо, і, можливо, навіть стріляли по мішеням. Це не дає права назватися військовим. І не випадково Юрій Бутусов запитував Сирського, чи він провів хоч раз, ну, якийсь бій, контактний бій. Тобто це люди, які пристрибнули через все, і все, що вони вміють і знають, це ходити в бібліотеку, як Валерій Залужний, і щось з книжок там читати і цитувати.
Ну, щось подібне відбулося в медицині, коли кафедральні працівники втратили, в принципі, владу і практику, і вони все, що вони можуть, це розказувати про те, що робить хтось десь там за кордоном, готувати методички, матеріали і таблиці розвішувати там десь на дошках. І ці люди, вони, значить, проводили наступ. Не випадково Валерій Залужний під час наступу захищав дисертацію, причому з секретною назвою, від народу у нього були секрети, а от Ківалову він, своєму керівнику, він довірив ці секрети. І Арті Грін говорить про те, що незважаючи на те, що до там Залужного багато претензій, але український народ і Збройні Сили України невибагливі до репутації. Вони вірили і Залужному, і любили Залужного. Навіть такого Залужного вірили і любили. Так от ми не можемо нічого розв'язати до тих пір, поки не прийдуть в Генштаб і взагалі скрізь на керівні посади люди, які не просто їли кашу на полігоні, і не просто читали книжки і щось там вивчили, а люди, які вже вели бій і знищували ворога. От тільки тоді може щось відбутися позитивного і нормального в країні. І пройшли це все від нуля. І 2 роки війни – це більше, ніж 25 років вислуги. Якщо людина <laughs> 2 роки побувала на війні в бойових діях, то вона зрозуміла значно більше, ніж Валерій Залужний разом з Сирським, разом взятими за весь час перебування десь там в тилу в Генштабі в Києві. Це однозначна річ. І це повинно чітко сказано бути. І всі ці люди, які в кращому випадку просто теоретики, вони повинні бути усунуті взагалі з війська, з керівництва. Або за станом здоров'я, за віком, ще кудись і так далі, і тому подібне. І просто мають прийти люди, які вміють робити свою роботу, профпридатні. Ні Сирський, ні Залужний є профнепридатними людьми. Я за всілякі там особливості здобування кар'єри в їх часи навіть не піднімаю питання, тому що головне – це підлабузництво і аморальність. Іншим методом кар'єру у нас не робили. Тому не треба ж вимагати з людей те, чого вони не можуть дати. І це треба не тільки прізвище називати своїми іменами, а потрібно також називати пороки, якими наділені ці прізвища. Це важливо розуміти. Тому можна, звичайно, зустрічатися з Сирським, щось там говорити, пояснювати, фотографуватися, але це Немає ніякого відношення до наведення порядку в Збройних силах України і встановлення там компетентного командування, яке профпридатне і має якусь там етичну платформу. Це не має ніякого відношення. Ось. Тому, ну, так би я хотів прокоментувати ці події дві, і в тому числі якось долучитися до рекомендацій, як нам навести лад в Збройних силах України. Тому що Стерненко Сергій, він більше має права говорити, і в моїх очах він стоїть вище, ніж Олександр Сирський. Тому що Стерненко взяв ніж і в Одесі, проросійській Одесі, завалив десантника. І стаття так і називалась «Націоналіст убив десантника». Це реальний бій. І неважливо, що Стерненко <laughs> не служив в армії, але він свого москаля завалив. А от Сирський кого завалив? От його просто запитати. Розумієте, в чому питання? І Стерненко знає, що таке бій і що таке правила бою. Нехай він молодий і помиляється там в цих зустрічах своїх, але такі повинні люди керувати і командувати Збройними силами України. От на цьому я, в принципі, і закінчу цей відеоблог. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.